Навіть після удару по Охматдиту російського, да, західні партнери все ж таки не надали прозорий дозвіл, як я розумію, на нанесення ударів в глибину. І це в умовах, коли російська авіація там щодня використовує плануючі бомби, керовані бомби. От нещодавно навіть трьохтонну бомбу, да, застосували, і схоже, що вони їх далі будуть застосовувати. Що треба, щоб сталося, щоб такий дозвіл ми отримали, чи якусь роботу? Дякую.
Дякую за запитання. Процес триває, по-перше. Так завжди було. Крок вперед, а потім хтось робить крок вперед, а потім робить два кроки назад. Така є політика. Всі речі, які стали відкритими для України, спочатку були закриті, були неможливі. Щодо нанесення ударів, я хочу вам нагадати, було унеможливлення, якщо чесно, ударів і нашими розробками. Ну, скажімо так, позитивно це не сприймалося деякими лідерами. І це факт. Чому так воно є? Не тому, що хтось проти нас, а тому що, знаєте, як вони кажуть, це політика деескалації, бояться ескалації з російської сторони. Ми вважаємо, що це несправедливо по відношенню до України і українців. І боремось за своє. Питання щодо використання наших речей, вже, бачите, ніхто не підіймає. Це історія про те, що спочатку у всіх був шок, але як після будь-якого шоку почали партнери звикати до цього шоку. І зараз це питання не підіймається. Я вважаю, що це вже непогано. Зараз всі думають, як зберегти енергетику. І це правда. Збереження нашої енергетики частково, скажу вам чесно, залежить і від того, що ми нанесли потужні удари по генеруючі енергетичні об'єкти Російської Федерації. І тепер ми можемо говорити з партнерами про те, що ми можемо вирішити питання енергетичної безпеки. Бо це для всіх стало дуже важливо. Так з усіма речами. Треба бути сильним, сильним і сміливим. Для того, щоб з тобою рахувалися, і для того, щоб ти мог вигризти для України важливе. Щось хоча важливе. Щоденно бажано. І тому питання щодо ударів всередину, тобто деякі речі вздовж кордону ми використовували. Я вважаю, що на Харківщині люди зупинені, або не люди Російської Федерації, зупинені, їх наступ провалився, визнають всі експерти. Наступ Росії на Харків провалився.
Я б сказав, що був зупинений нашими воїнами і відповідною зброєю. Все ж таки будемо цінити високо службу наших хлопців. <clears throat> Тому сьогодні сприймається поки що складно, хоча деякі позитивні сигнали щодо використання далекобійних речей ми почали отримувати деякі. Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета або відповідна бомба, guided bomb, так? І ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право. Тому ми і почали, розуміючи, що цей процес буде уповільнений, і що тобі не будуть давати дозвіл або так швидко, як нам потрібно, щоб вижити, не будуть давати дозвіл, ми почали свої відповідні розробки. І є успіх в них, є дрони, і є вже не тільки дрони.
УНІАН, будь ласка.
Дякую, Сенко Віталій. УНІАН. Пане президенте, під час двосторонніх зустрічей ви неодноразово порушували перед нашими міжнародними партнерами питання про те, що від моменту оголошення військових пакетів допомоги до моменту, коли безпосередньо ця допомога потрапляє на фронт, проходить занадто багато часу.
Так і є.
Навіть в одному з інтерв'ю ви сказали, що є в Україні сформовано 14 бригад, які з точки питання озброєння взагалі не озброєні. Водночас під час саміту НАТО було ухвалено рішення про посилення координації ролі НАТО у питанні доставки зброї. На вашу думку, це вирішить ці всі логістичні проблеми, щоб набагато швидше зброя приходила на фронт? І ще хочу уточнити щодо цих 14 бригад. Вони створені для майбутнього контрнаступу? Дякую.
Вони дуже давно були створені. Різна кількість, скажу вам відверто. Створювався резерв. Але резерв, щоб він був працюючим, так, бойовим, треба, щоб він був не тільки зі зброєю, а бажано, щоб він ще й тренувався на цій зброї, з якою потім він буде воювати. Тобто резерв. Резерв. Що виконує резерв, це вже завдання на фронті військового командування. Це оборона або наступальні дії. Головне, що у тебе є резерв. І передусім це для того, щоб проводити ротації. Таке було завдання. Від мене було таке завдання. Нам потрібні були ротації, щоб хлопці мали відпочинок, потрібен був резерв, дивились, яка кількість резерву, яка кількість відповідних бригад повинна бути. І все, що ми просили постійно, щоб ці 14 бригад були укомплектовані. Це не нові бригади. Так дуже часто помилялись, коли казали, ось Україна хоче нові бригади. Це не нові бригади.
Це бригади без зброї. А вже ж, якщо говорити, чи воювали вони або не воювали, тоді може бути так, вони більш свіжі, ці бригади. Так воно і є, але вони також давно сформовані. Але без зброї. І це неправильно, не зовсім без зброї. По-перше, щось почалось надходити. Це позитив. Там артилерія тощо. Але до позитивного результату ще довго.